В ефірі «Голос Америки», студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Україна, яка зіштовхнулася із екзистенційною загрозою, втілює інновації у військових технологіях та концепціях набагато швидше, ніж це роблять Сполучені Штати. Про це на слуханнях у Палаті представників наголосили очільники комісії зі стратегії національної оборони. Вашингтон, кажуть аналітики, має розпочати багаторічні інвестиції в національну безпеку та промислову базу, відкоригувати пріоритети та ефективніше використовувати кошти на національну безпеку.
Uh, Russia right now waging the largest.
Ми бачимо, що Росія зараз проводить найбільшу наземну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але зважаючи на санкції США, міжнародні санкції та експортний контроль, вони це можуть робити тільки через фінансування з боку Китаю. Забезпечення Китаєм високоточного обладнання, яке дозволяє російській оборонно-промисловій базі працювати в три зміни на день, цілодобово і без вихідних. Це дає їм змогу нести смерть та руйнацію цивільному населенню України за допомогою ракет, безпілотників, які раніше надавав Іран. Тепер вони надходять із заводу в Росії, побудованого Іраном. Таким чином, між цими чотирма гравцями зростає співпраця.
We also can't keep funding things.
Ми не можемо продовжувати фінансувати речі, які продемонстрували, що вони не мають такої цінності, як нове програмне забезпечення. Просто треба запитати, чому Україна нас може навчити. Україна нас може цьому навчити, зокрема тому, що можна побудувати дрон за триста п'ятдесят доларів.
Щонайменше дев'ять людей загинули і триста поранені унаслідок нового раунду вибухів у Лівані. Тепер це рації, які використовували бойовики Хезболли. Напередодні у Лівані здетонували пейджери членів угруповання Хезболла, внаслідок чого поранення отримали майже три тисячі людей. дванадцять загинули, зокрема й діти. В угрупованні Хезболла звинувачують Ізраїль у нападах та обіцяють відповісти. Державний секретар США Ентоні Блінкен в середу закликав усі сторони конфлікту на Близькому Сході утриматися від ескалації. Тему продовжить Наталія Леонова.
Хоча Ізраїль не взяв на себе відповідальність за вибух пейджерів у вівторок, багато хто звинувачує саме цю країну. Ізраїльські експерти з безпеки кажуть, що вибухівку було закладено в пейджери під час їх виготовлення.
In order to get this kind of wounds, you need.
Щоб завдати такі рани, потрібно один-два грами вибухівки, що не є питанням технології. Вам просто потрібно відкрити біпер, щоб поставити нечутливу вибухівку, яка не спрацює в той час, коли ви цього не хочете, і маленьку оперативну картку, яка може отримувати команди ззовні. Якщо ми всі пам'ятаємо, як працює біпер, ви просто надсилаєте якесь повідомлення з комунікаційної вежі, і воно поширюється по всьому світу.
Хезболла замовила пейджери у тайванської компанії Gold Apollo. Представник компанії повідомив, що пейджери насправді були зроблені угорським виробником БАК. Пінко каже, що планування таких технологічно складних операцій займає багато часу.
This is Intelligence
Це була розвідувальна операція, яку дуже добре планували понад півтора роки.
Ізраїль готується до обіцяної відплати з боку Хезболли, і кілька авіакомпаній скасували рейси. Але паніки в країні не було. Школи та робочі місця працювали як завжди. Ізраїльські аналітики попереджають, що прямий конфлікт між Ізраїлем і Хезболою швидше за все переросте в регіональну війну. І кажуть, що Ізраїль звернеться за підтримкою США.
I suppose we are going to see more than
Я припускаю, що ми побачимо більше атак з боку Іраку, хуситів, навіть прямі атаки з боку Ірану, можливо, навіть із Сирії. Отже, це буде повномасштабна війна, і нам потрібна підтримка американців.
Представники США кажуть, що не знали заздалегідь про передбачувану ізраїльську операцію та працюють над пошуком дипломатичного вирішення конфлікту між Ізраїлем і Хезболою. Ізраїль заявляє, що лише хоче, щоб його шістдесят тисяч евакуйованих мешканців змогли повернутися до своїх домівок біля кордону з Ліваном. Наталія Леонова, Лінда Градштайн, Голос Америки, Єрусалим.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося у наступних ефірах. На все добре, бережіть себе. Па-па.